Сьогодні я покажу, що можназнайти в секонді, будучи останньою в черзі на завоз. Було дуже багато різних м'яких іграшок, фірмові сумки з дефектами, якась непонятна штука для спорту. Загалом думала, що вже сьогодні нічого не знайду. Але що я зря вставала так рано, з пустими руками точно не піду. І ось мені попадається таких два класних мережевних корсета, червоний з підтяжками. Гарненьку сукню з пірячком, і тут мене вже потягнуло на різні боді. Мережевні, базові, яскраві, навіть ось такий леопардовий сексі шмексі. Піджак був замазурений, але останнім часом хочеться чогось розовенького, набрала халатик, кофтинок і ось такі лосінки з пушап. Наче тут були якісь дефекти, зато взяла такий купальник в'язаний і в'язаний топ. Купила такі м'ягусічки кофтинки, кладу вже на холодну пору. Непоганий плісирований комбез, якби не ці стрілки. Бандажна чорна сукня має вставки сіточки і була дуже важка, а не взяла через оцю дирочку. Але взяла пару блискучих суконь, пенюарчик і тепленьку яскраву піжамку. Думаю, ця фраза з Гаррі Поттера, навіть шрифт такий. Це я взяла такий наборчик лахматушок війок і ось такий дуже красивий халатик зі стразами. Замшева косуха була добряче зачухана, як і ця кофтинка від Gucci. Воняла чортом, добре, що телефон не передає цей запах. В кінці знайшла ось такий гарненький комбез і біжу до каси це все купувати. На сьогодні все. Дякую всім за перегляд.